Доброго дня усім! Хочу показати черешневий сад по системі UFO на шпалері. От бачимо підсадка минулого року. Бачимо, це черешня. От, до речі, вже є завантаження плодами. Дуже швидкоплідна система, непогана. Проблеми були трошки з гербіцидом, з працюванням, да, я вже в раніших відео показував. Це от сорт Саміт. Сорт Саміт має цього року гарну закладку, але на підщепі VSL 2 в польських джерелах знаходив про несумісність пізну. І, на жаль, підтвердилось, дивлюся, що є нюанси по закладці плодової бруньки минулого року була, а в цьому році дивлюся, що взагалі і листова брунька щось не дуже. Це у нас сорт запилювач. Це у нас тут сорт запилювач, сорт Соната, здається, так. Сільвія, перепрошую. Сорт Сільвія. Бачимо, тут у нас сорт Лапінс. Це у нас теж по системі UFO на колті. Тут були дуже маленькі дерева при закладці, то бачимо нюанс такий, що, бачите, розводили в дві сторони для того, щоб сформувати нормально. По завантаженню урожаєм, от хочу показати. Завантаження урожаєм достатнє. Тобто в цьому році йде перший промисловий такий урожай, тому що в минулому році я вже показував, були плоди. Бачимо сорт Грейс Стар. Дуже цікавий сорт, оскільки дуже крупний і дуже ранній. Ну, не дуже ранній, ранньо-середній, я б сказав. За тиждень півтора-два до сорта Лапінс. Дивимось по завантаженню плодами аналогічно. Він в перші роки зовсім не хотів закладати. Я думав, можливо, проблема у тому, що йому чогось не вистачає. Але, як виявилось, що він досить сильно рослий і має такий нюанс, що закладає трошки пізніше. А це ми бачимо сорт запилювач Світхарт оце. І далі знов йде сорт Грейс Стар. Його треба попідв'язувати. Бачимо, що і були нюанси по шпалері. Я його степлером в'язав до шпалери, а там гарно видно ці місця, де отут, отаким чином воно було прив'язане. Отаким чином було прив'язане. Бачимо, що навантаження врожаєм в нього достатнє також. Ну що, всім рекомендую, досить продуктивна система, тільки один нюанс, що потрібно проводити підв'язування регулярне. В перші роки взагалі бажано одну людину на гектар, тому що дійсно багато роботи. Але потім бачимо, цього року на обрізування цього саду я затратив буквально там 30 хвилин, тому що їздила техніка, вигортала, і я буквально одразу Вигортав, не, верніше накидав одразу гілки, і вона одразу вигортала, трактор вигортав туди в кінець, дуже зручно. От бачимо знову несумісність саміта. Проте, я думаю, що це проблема конкретно тільки цього сорту. По лапінсу взагалі нарікань немає, тільки одна проблема, що він на трошки сильно рослій підщепі, колт. Бачимо так, чим нижче в ямку туди, тим більше проблем. Але сорт Грейстар показує себе дуже чудово. От бачимо, чим далі в ямку, тим більше вимерзав так само. Тому що ті дерева оце підморожені, можливо, в ямці більше. І плюс ще ця несумісність і проявилась зовсім, ну, не дуже гарно. От бачимо таке. Тому промисловий сад черешні такого типу потребує дуже багато затрат ручної праці на початку закладання, проте потім це безпроблемна система і взагалі маємо тільки одні плюси. Збираємо, це все одна людина збирає, минулого року перевірено 300-400 кг за зміну, або троє людей там за кілька годин 300-400 кг наривають. Тут було з рядка перших сигнальних 50-100 кг, як з якого рядка. В ряду, щоб для розуміння, десь 80-90 дерев. Досить продуктивно. Дивимося, що в цьому році закладка урожаю дозволяє, наприклад, вже сказати, що це буде перший вже промисловий, тобто сад себе окупить повністю, тому що в минулому році це було, скажімо так, чисто для того, щоб подивитися, як воно родить. А в цьому році досить цікаво. Тому, хто цікавиться, є певні нюанси, про які я можу розказати, якщо кому цікаво. Всім гарного дня, до побачення.